Важлива інформація для тих, хто хоче зареєструватися на магістратуру, на вступний іспит або аспірантуру. Реєстрація почнеться з сьогоднішнього числа, тобто з 7 травня по 29 травня, як пишуть в офіційному джерелі. Тобто з 7 по 29 травня буде вступна реєстрація. І так, що вам потрібно для цієї реєстрації? Цитую. Реєструватись ви самостійно не можете ніяк. З приводу реєстрації ви приїжджаєте в будь-який університет, який у вас знаходиться поруч, з дипломом, також паспортом, і також вам потрібні фотографії 3 на 4. Ця комісія вас реєструє, взагалі заносить в базу реєстра на екзамен ЄВІ. Ви можете вже в своєму електронному кабінеті, який зареєструє комісія вас, ви можете подати запрос на тій основі, де ви будете проходити ЄВІ, в якому місті, в якій області. Після того вже ви можете подивитись дату, на яку заплановано воно, і що ви будете здавати. Також запевняють, що можна буде проводити онлайн-реєстрацію, не приїжджати в місто для подання документів офіційно, але вам потрібно мати кабінет вчасно, тобто для накладання КЕП, тобто для накладання вашого підпису. От, і все, ви подаєте документи з накладання вашого підпису в будь-який університет онлайн, і вас також реєструють в кабінеті. Після чого ви зможете ідентично ж вибрати місце проходження здачі екзамену. Ось так. Але також це не все просто там. Тому, хто хоче бронь, 7 по 29 травня поспішайте. Аспірантура та магістратура для вас будуть відкриті. Коментуйте, підписуйтесь на канал, ставте лайки.